Привіт! Сьогодні зробимо дуже маленьку практику щодо вашої місії у цьому житті. Звичайно, місій є дуже велика кількість, але я вирішила взяти такий невеличкий кадран-діаграму по Яну Ліпнику, який складається з 14 пунктів. Будь ласка, малюйте собі кадран, я вам скажу, що там писати. Або пишіть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аж до 14. І тоді будете дивитися по відео, який номер що означає. Беріть ваш маятник, налаштовуйтеся, підготовлюйтеся, просіть дозволу, чи можна зараз попрацювати з цим кадраном, чи можна зараз попрацювати з цим кадраном, чи можна зараз попрацювати з цим кадраном. Так, в мене так. Отже, бачите, тут 14 пунктів. Ми питаємося, а скільки з цих 14 пунктів для мене актуальних у цьому житті тут і зараз? 1, 1, 1, ні, 2, 2, 2 варіанти, 2 варіанти, ні, 3 варіанти, 3 варіанти, так, 4 варіанти, 4 варіанти, ні. Ось для мене, наприклад, у цьому кадрані мінімум є 3 відповіді, які відповідають місії мого життя тут і зараз у цьому житті. Отже, я знаю, що мені треба знайти 3 варіанти з цієї діаграми, так? А як я питаюсь? Покажи мені найголовнішу місію мого теперішнього життя у цьому вимірі, на цій лінії часу, тут і зараз, у цьому тілі, найголовніша місія мого життя тут і зараз. Тут і зараз. Найголовніша місія мого життя. Найголовніша місія мого життя.
І ось перша моя місія. Місія соціальна підтримка. Підтримувати людей. В принципі, я цим і займаюся. І так я шукаю потім другий і третій варіант. Отже, переклад надаю вам, які тут зазначені місії. Наукова місія. Місія, що пов'язана з лікуванням людей. Не обов'язково навіть людей, це можуть бути будь-які живі істоти, або навіть місце проживання. Та ж сама земля також може бути, океани, тобто води. Тобто це може бути будь-що, це не обов'язково людина. Це треба буде вам потім більш уточнювати. Artistique, тобто зразу зрозуміло, що це більше пов'язано з мистецтвом. Можливо, у вас є певна місія, пов'язана з мистецтвом. Місія миру. Для України це дуже актуально, тобто не здивуюся, якщо багатьом із вас випаде саме ця місія. Місія вчителювання. Тобто ви маєте когось чомусь навчати. Можливо, це для вас буде не секрет, особливо, якщо ви вже є вчитель, чи духовний наставник, чи священник, чи ще хтось. А можливо, це для вас буде відкриттям, і ви задаєте собі питання своїй душі, що саме я маю транслювати, чому я маю навчати, кого, коли, чи я готова, готовий. Можна зробити невеличкий такий автолист, поговорити зі своєю інтуїцією, зі своєю душею, так, написати на листочку своє питання, так, чому я маю навчати, кому, кого, коли. І просто війти в такий стан медитації і писати от все, що вам прийде, а потім перечитати, і будете здивовані, відповідь отримаєте. Потім духовна місія. Духовна місія, ну, тут зрозуміло, тут дуже багато всього, уточнюйте. Так, mission de communication. Значить, комунікативна, тобто ви щось комусь транслюєте, віщаєте, <laughs> як то кажуть. Звичайно, якщо ви вже працюєте, наприклад, на телебаченні, радіо, маєте свої певні канали в соцмережах, а можливо, ведете блог, ну, супер, ви тоді виконуєте одну із своїх місій. Якщо ж ні, подумайте, що це може бути. Наступна у нас місія візіонер.
Тобто ви візіонер, той, який якраз дивиться у майбутнє, шукає нові шляхи розвитку, наприклад, людства, всього живого, чим можна допомогти, розвиток нових технологій, тобто пошук нових шляхів, нових бачень, нових духовних течій. Тобто тут також може бути дуже багато всього, не обов'язково пов'язане лише з наукою. Воно так, тут глобальна місія. Потім місія по створенню. Звичайно, по створенню найголовніше – це бути власним творцем, тобто створювати власну долю, тобто розвиватися самостійно. А тут можете дійсно уточнювати, чи тут ведеться про творіння саме свого життя, чи загальне щось, так? Що ви маєте створювати. Бо це може бути навіть і просто креативність, тобто певні через ваші твори, які ви, наприклад, каналізуєте від ваших гідів, якісь певні малюнки, ікони, можливо, музика, будь-що через творчість передавати певні знання, певні вібрації, певні вчення, тобто це може бути і такий шлях. Потім соціальна місія і підтримка взагалі людей, і тих, кому потрібна допомога. Ну, це тут зрозуміло, це дуже такий варіант земний, скажімо так. Значить, місія того, хто зберігає нашу землю. Тут вона дуже широка насправді. І тут треба буде працювати з вашими гідами, з вашими тотемами, залучатися підтримкою тих, хто оберігає нашу землю. Тут, звичайно, вам треба дуже сильно працювати над відкриттям ваших каналів сприйняття, особливо, наприклад, телепатії, ясновідчуттів, багато чого. Тут, якщо з цим важко, немає часу, то як мінімум, наприклад, повернути якби все ваше життя на такий шлях, як еко, біо, органічне, тобто сприяти тому, щоб екологія була навколо така, як треба, споживати ті продукти, які як треба, тобто почистити себе, землю і допомагати їй, наприклад, бути активістом якоїсь екологічної асоціації, Просто збирати сміття, наприклад, ви прогулюєтеся в лісі, на узбережжі чи на пляжі, і ви збираєте ось сміття, це буде вже якби виконання вашої місії. Часткове, але з цього варто починати. Продуктивність, ну, що тут мається на увазі? Тут якраз от в такому простому фізичному варіанті це щось виробляти. Якщо ви, наприклад, працюєте, не знаю, там на заводі, або, можливо, робите щось своїми ручками, так, виробляєте якісь деталі там, з металу, з дерева. Тобто ваша продукція має бути дійсно чистою, прекрасною, тобто відповідати, знову ж таки, тій самій екології, чистоті, щоб ви робили цю роботу з любов'ю, і коли людина, наприклад, купить, не знаю, там, металеву детальку до своєї там, машини чи ще чогось, вона прям відчує ці вібрації, і ця деталька буде гарно довго слугувати, дуже гарно виконувати свою функцію. Тобто те, що ви виробляєте, це може бути будь-що. Наприклад, вишиваєте сорочки, та, вишиванки, чи в'яжете шкарпетки воїнам з ЗСУ, чи діткам. Воно має бути навіть з такою місією, як віддати, зробити добро, щось покращити. Можливо, навіть безкоштовно, та? Тобто якусь частину, наприклад, 10% вашого виробництва присвячувати благодійній місії. І останні варіанти, значить, інші місії і ніякої місії немає. В іншій місії, звичайно, тут треба роздивлятися. Елементарно навіть зайти там в Google, в якусь книжку взяти до руки, та які бувають місії, і розписати собі, знову ж таки, таку діаграму з різних місій, і так почати спочатку, чи є в цій діаграмі моя, наприклад, місія. Вона вам показує, наприклад, так, скільки? Одна, там, два, три, наприклад, показує одну, і ви знаходите, яка там одна. Потім ви перепитуєте знову, чи треба ще шукати певну місію. Взагалі, зазвичай, трьох місій, в принципі, з головою, і вже якщо ви будете виконувати хоч якийсь невеличкий відсоток від кожної, це вже якби дуже добре. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця вправа, і вона вас заставить трошечки подумати щодо вашої місії в житті. Гарного вам дня чи вечора, бувайте, овах!